Я бажаю всім в новому році, щоб був мир. Я бажаю всім, щоб закінчилась війна.
Я бажаю всім, щоб вони не хворіли. Я бажаю всім на Новий рік, щоб їхні всі бажання збулися.
Я бажаю всім гарних свят.
Я бажаю всім, щоб отримали подарунки.
Я бажаю всім в новому році провести гарно канікули.
Я бажаю всім, щоб на Новий рік було багато цукерок.
Я бажаю всім, щоб вони ніколи не хворіли.
Я бажаю, щоб наші воїни вернулися з полону.
Бажаю всім міцного здоров'я, відпочити, набратися сил на канікулах і здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій. І, звичайно, щоб закінчилася війна в цьому році.
Бажаю в новому році всім достатку, любові, добра під мирним небом.
А рік новий – це гарне свято, світле, в нім чисті мрії, побажання є. Воно сніжинками біленькими розквітле, в нім щось, в чим щось казкове, в кожного своє.
Я хочу миру і достатку, та тиші вдень і уночі, щоб закінчилась війна спочатку, прийшли в оселю сівачі.
На щастя хату засівали, на добру долю й на життя, щоб нам щедрівки заспівали про мирне й сонячне буття.
Я хочу у новому році щасливих усмішок, тепло, щоб доброта на кожному кроці і маком сонечко цвіло.
Щоб подарунки чарівні усіх під ялинкою стояли, слова чудові ясні, щоб добрі люди написали.
Я хочу миру, щастя, світла, любові, спокою, тепла, і щоб душа усіх розквітла,
І пісня.
і пісня радості привра.
Я хочу, щоб у рік новий збулися мрії побажання. З небес летів сніжок легкий, усі отримали вітання.
Головне, щоб був мир і тиша, і здоров'я було міцне, позитив хай повсюди дише, доброта наче сонце ясне.
З Новим роком вас, добрі люди, сил, натхнення у добрий час. Хай усе у вас добре буде, хай у вас буде все гаразд.
Аби на мирі спокій всюди, хай рік новий нам мир несе, і будуть всі щасливі люди, як буде мир, то буде все.
Мрії здійсняться нехай усі, в новий рік щастя бажаю всім, миру, любові, добра на всіх, в новий рік хай кружляє сніг. На годиннику зима, вірять люди у дива, і здається, все стає можливо. Я в дитинстві почуття, кришталева магія, загадай бажання ти сміливо. Світ мінливий, ти час не втрачай, рідних і друзів скоріш обіймай, зима сум розвіє, душа хай радіє, найкращі моменти запам'ятай. Мрії здійсняться нехай усі, в новий рік щастя бажаю всім, миру, любові, добра на всіх, в новий рік хай кружляє сніг. Мрії здійсняться нехай усі, в новий рік щастя бажаю всім, миру, любові, добра на всіх, в новий рік хай кружляє Сніг. На годиннику зима, снігом білим замела, настрій новорічний особливий. Я в дитинстві почуття, за столом уся сім'я, тепло родини завжди дає сили. Світ мінливий, ти час не втрачай, рідних і друзів скоріш обіймай, зима сум розвіє, душа хай радіє, найкращі моменти запам'ятай. Мрії здійсняться нехай усі, в новий рік щастя бажаю всім, миру, любові, добра нам всім, в новий рік хай кружляє сніг. Мрії здійсняться нехай усі, в новий рік щастя бажаю всім, миру, любові, добра нам всім, в новий рік хай кружляє сніг. Новий рік, новий рік, хай кружляє білий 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 сніг.